До нашого ефіру зараз долучимо економіста Юрія Гаврилечка. З ним і поговоримо про зернову угоду, про посівну. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня.
Хотів запитати у вас про посівну, яка наближається, має бути цього року. Ми знаємо, що дуже багато територій засій, дуже багато територій, ну, фактично засіяно снарядами, які ще не розірвалися. Е, має провестися розмінування. Разом з тим усвідомлюємо, що розмінування так швидко не проводиться, особливо на територіях, які були звільнені нещодавно і які будуть звільнені в майбутньому. То наскільки е, зменшиться наша посівна і наскільки в результаті ми менше зерна зберемо е, в наступному році?
Ну, давайте розділимо ваше питання на декілька. По-перше, хто ми?
Угу.
От у вас є...
Україна.
Ні, ні. У вас є особисто хоч один, два, три, п'ять гектарів землі у власності?
У мене жодного гектару землі немає, навіть клаптика.
У вас жодного. То Україна не сіє і не збирає. Сіють і збирають вельми конкретні особи чи фірми.
Угу.
Українські, українські та зарубіжні. І від того, що посіяли і що зібрали, ані мені, ані вам, ані спекотно, ані холодно.
Так. А чому, можете пояснити?
Абсолютно. Можу. Тому що це не ваше і не моє зерно, не ваші і не мої гроші. Нам абсолютно все рівно, що засіяно і що збирається. Оскільки скільки б не було засіяно і зібрано, жодним чином це не впливає на вартість кінцевих продуктів, які ми з вами споживаємо. Абсолютно. Більше того,
Тому що, тому що це зерно йде на експорт. Правильно?
ні, то це зерно не наше з вами. Воно навіть не в державних підприємств. Воно майже сто відсотків приватне. І, відповідно, з цим мають працювати приватні компанії. А Україна як держава має боронити свої інтереси. Зокрема, щодо зернової угоди, так, безумовно, от про певні позитивні, шановний пане Ігор вже говорив, і дійсно це який прорив блокади, це абсолютно позитивна річ. А щодо негативів, от скажіть, будь ласка, ви знаєте, що для України як держави є, наприклад, кінцевим експортним споживчим продуктом від переробки зерна?
Що для нас є кінцевим експортним продуктом?
Для України як для держави, от що є кінцевим експортним продуктом від зерна, починаючи? Як ви?
Е, я не дуже розумію питання. Що ми отримаємо від продажу зерна? Я, чесно кажучи, не дуже зрозумів.
І від продажу зерна ми, ми нічого не отримуємо взагалі, окрім збитків. І ми з вами конкретно несемо зараз збитки від цієї зернової угоди. Тому що все це зерно
Е, на жаль, трошки втратили зв'язок на самому цікавому місці. Найцікавіше місце. Зараз ми мали дізнатися істину. Е, пане Юрію, втратили зв'язок на, на найцікавішому місці. Так, отже,
Добре, давайте отам. Україна нічого від цієї зернової угоди як держава не отримала і не мала отримати, оскільки все це зерно було продано ще в грудні двадцять першого року або в січні двадцять другого. Принаймні половину е, грошей за це зерно точно всі отримали, бо так працює зерновий ринок. Е, другу половину грошей е, можемо теоретично, знов-таки не ми, а компанії, е, власники цього зерна, завести в Україну якраз в березні поточного року. І таку можливість їм надав Національний банк, відтермінувавши влітку минулого року повернення валютної виручки до ста вісімдесяти діб. Але не обов'язково, що ці гроші повернуться в Україну.
а де вони мають затриматися?
А, але а вони мають затриматися або в офшорних компаніях, або на рахунках материнських компаніях тих дочок іноземних компаній, які працюють в Україні. Можуть вони там затриматися?
Угу.
Можуть. Можемо ми на це вплинути? Ні, не можемо. А от П Д В повернути експортерам ми вже маємо. І, наскільки я знаю, цього П Д В вже повернуто більше десяти мільярдів гривень. Тобто жодної копійки Україна не отримала, а гроші вже втратила. Більше того, жодного навіть запитання, а чи дійсно нам було потрібно це зерно продавати, а не, наприклад, викуповувати за рахунок державних коштів і не використовувати в інший спосіб, немає. Наприклад, двадцять мільйонів тонн зерна – це в еквіваленті та, чотири з половиною мільярдів кубів газу.
Ну, дивіться, я е, не зовсім можу з вами погодитися, тому що це зерно було потрібно де-інде у світі, е, тому що фактично був голод.
Якщо
Тобто це зерно е, мало відправитися туди, де воно було, ну, конче необхідно. Ми ж з вами частина великого цивілізованого світу.
це, це не наукова фантастика, по-перше, нікому воно не було потрібно за задоволення споживчих потреб щодо їстівних, так, і, і це доводить статистика, куди саме пішло українське зерно. Ось переважна його частину, там до сімдесяти відсотків, спожила Європа,
Угу.
яка виробила з українського збіжжя біодизель.
Тобто спирт. У нас що, не вистачає спиртзаводів? Ми не могли е, постачати в Європу спирту. Я нагадую, що е, спирт м, набагато простіше перевозити тим самим залізничним транспортом, з яким у нас е, не було таких проблем, як з морським. У нас були б завантажені заводи, у нас би додаткова вартість залишалася в Україні. Більше того, коли я ставив запитання про те, що є кінцевим експортним продуктом переробки, то кінцевим експортним продуктом переробки є зброя. Тому що спирт використовується при виробництві піроксиліну, що є основою бездимного пороху, який, в свою чергу, використовується у сучасних набоях та снарядах. Нам що, не потрібні набої та снаряди? Потрібні. У нас є можливість їх виробляти? Так, є. То е, хтось рахував, а що було корисніше, да, під час війни для держави? Створити гарні умови для іноземних компаній для вивезення цього збіжжя з України чи вироблення з нього інших корисних для держави речей?
Пане Юрію, роз...
Ніхто не рахував.
хотів вас запитати, якщо можна коротко, то зернова угода для України – це що таке було?
Для України?
Так.
А я не знаю, що це було для України. По факту можна сказати, що, е, що Україна власним коштом допомогла іноземним компаніям вивезти збіжжя, яке вони тут виростили, і все.
А для чого? Взамін на?
Нам взамін ні на що.
Окей, почув вас. Дякую, пане Юрію. Дякую, що долучилися до ефіру. Бачите, навіть затягнули більше часу, ніж розраховували. Спасибі. Дуже багато думок, щоб подумати, нам надав економіст Юрій Гаврилечко.